Вітаю вас, малята, на занятті. Зараз у нас мовленнєвий розвиток та малювання. Сьогодні разом з вами ми будемо вивчати транспорт, розрізняти його за зовнішнім виглядом та описом. Транспорт буває різним – великим, малим, швидким і повільним. Транспорт служить для пересування по воді, в повітрі, по землі і під землею. Його поділяють на такі види: наземний транспорт, підземний, водний, повітряний транспорт. Серед цих видів транспорту є такі, що перевозять пасажирів, а є, що перевозять вантажі. Автомобілі – це помічники для людей в будь-якій роботі. В залежності від роботи транспорту його ще поділяють на пасажирський, вантажний та спеціальний. Давайте розглянемо види транспорту. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це вид транспорту, який перевозить пасажирів та вантаж по воді, по річках, морях, океанах. До цього виду транспорту відносяться корабель, човен, підводний човен, вітрильник. Повітряний транспорт – це той, що пересувається в повітрі. Літак, гелікоптер, повітряна куля. Цей вид транспорту потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. Підземний транспорт – це вид транспорту, який пересувається під землею. Метро.
Метро перевозить пасажирів, доставляє їх до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. А зараз пропоную пограти в гру. І ми перевіримо, як ви запам'ятали види транспорту. Тож увага! Що за чудо, довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, це автобус. Це який вид? Наземний, правильно. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає. Возить у собі людей, татусів, мамусь, дітей. Це літак, правильно. Який це вид транспорту? Так, це повітряний, правильно. Є великий, є малий. З вантажами легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. Який це вид? Це наземний вид транспорту, правильно. Руль, колеса і педалі. В дальній путь мене помчали. Це велосипед, правильно. Який це вид транспорту? Так, наземний, правильно. Під землею дивне місто. Все в огнях, як у намисті. В нім будинки не стоять, по залізних рейках мчать. Так, це метро, правильно. Який це вид транспорту? Так, підземний. Метро пересувається під землею. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, це корабель, правильно. Який це вид транспорту? Водний, так, правильно, корабель пересувається по воді. Молодці, малятка, гарно все запам'ятали. Уважно слухали і у вас все вийшло. А зараз ми розглянемо вид транспорту, який має спеціальне призначення.
Пожежна машина. Червона, велика, з водою дружить. У неї драбина, що до неба тягнеться. Вона швидко мчить на допомогу, коли десь пожежа трапляється. Швидка допомога. Ця машина швидка, але не тікає. Вона везе людей, які захворіли, і завжди їде з сиреною. Допомагає людям, лікує і рятує. Поліцейська машина. Це машина, яка стежить за порядком. У неї є блимавки та сирена. Вона допомагає поліцейським ловити порушників і наводити лад на дорогах. Давайте повторимо цей вид транспорту. Так, пожежна машина, поліцейська машина та швидка допомога. Дітки, пам'ятайте, що вулиця сповнена несподіванок, і всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу. Тож дотримуйтесь правил та будьте уважні. Дітки, сьогодні ми ознайомилися з транспортом. Давайте згадаємо, який буває транспорт. Так, вантажний, пасажирський, буває транспорт спеціального призначення. Який це транспорт? Так, поліцейська машина, пожежна машина та швидка допомога. Молодці. А який буває вид транспорту? Так, де пересувається транспорт? Так, вид буває наземний, підземний, водний та повітряний вид транспорту. Малята, а який ви запам'ятали найкраще вид транспорту? Так, а який вам найбільше сподобався? Обговоріть з дорослими, поділіться зі мною. Малята, а давайте уявимо, на якому б транспорті ви хотіли покататися. Так, от я зараз пропоную намалювати такий транспорт.
Я буду малювати повітряну кулю, адже я мрію політати на повітряній кулі. А ви намалюйте той транспорт, про який мрієте ви, або мрієте покататися на ньому. Так, давайте ми з вами підготуємо ручки до роботи, а ще обов'язково підготуємо матеріал. Аркуш білого паперу, кольорові олівці або фарбу. Тож давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається автобус. Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку шух, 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 шух. Сигналить автобус бі, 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 бі. Так, давайте ще разочок. Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку. Шух, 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 шух. Сигналить автобус. Бі, бі, бі. Бі, бі, бі. Так, ручки розім'яли, підготували. Отже, я підготувала матеріал, аркуш паперу, кольорові олівці зеленого, червоного та коричневого кольору та намалюю повітряну кулю. А ви намалюйте транспорт за власним задумом або ж повторіть за мною. Отже, починаю малювати. Так, повітряна куля виглядає так. Зверху сама куля, яку надувають повітрям. Так, малюємо коло. Так, я намалювала коло зеленого кольору. Так, і зроблю його у смужечку. Так, розділяю на частинки. Так, з однієї сторони і з іншої сторони проводю похилі лінії. Так, тепер зафарбую. Так, гарно придавлюємо олівчик.
Я зроблю яскраву, різнокольорову. Так. Так, сама куля готова. Тепер намалюємо корзину, так, в якій перевозять людей. Так, від кулі проводжу ось такі дві лінії. Так, і між ними ще намалюю дві. Так, де закінчуються лінії, проведемо пряму лінію. Так, довга пряма лінія. Трішки відступаю і внизу проведу так само пряму лінію, трішки коротшу, ніж ця попередня. Тепер зведемо їх між собою. Так. І зафарбуємо. Так, ось така вийшла в мене повітряна куля. Ви обов'язково надішліть мені свій транспорт, який ви намалювали. Бажаю вам успіху, бажаю натхнення, у вас все обов'язково вийде. Чекаю від вас малюночків. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей!